Для пошиву даних трусиків я використала еластичну сітку, коефіцієнт еластичності 0,85, відріз куліру для ластовиці, а також обробну резинку. Ширина моєї резинки 5 мм, без урахування фестону. Сітку складаю вдвоє, до згину прикладаю деталі передньої і задньої частини трусиків і вирізаю. Також вирізаю деталь ластовиці із сітки і з куліру. Після розкрою мають вийти такі деталі. На лицьову деталь переда накладаю лицьовою стороною деталь ластовиці із сітки. Перевертаю деталі і до внутрішньої сторони передньої частини трусиків прикладаю деталь ластовиці із куліру лицьовою стороною. Фіксую деталі булавками. Після цього до лицьової сторони ластовиці із сітки прикладаю лицьовою стороною задню деталь трусиків. Фіксую булавкою та накладаю зверху деталь ластовиці з куліру, як показано на відео. Прокладаю пряму строчку поверху та низу ластовиці. На початку і в кінці строчок обов'язково ставлю закріпки. Вивертаю деталі та підрізаю зайві кути. Для того, щоб обробити боковий зріз на трусиках, я складаю виворотними сторонами задню і передню половинки. Припуск на бокових зрізах 1 см, тому першу строчку я буду прокладати 5 мм від краю. Як завжди, ставлю на початку і в кінці закріпки і прошиваю прямою строчкою. Припуск зрізаю, залишаючи 2 мм. Бокові зрізи тепер складаю лицьовими сторонами, так щоб припуск опинився всередині. Фіксую булавками та прошиваю прямою строчкою на відстані 5 мм від краю. Виходить ось такий закритий шов. Відвертаю припуск на сторону спинки та прокладаю пряму строчку, щоб закріпити припуск на відстані 1 мм від шва. Так само роблю з іншої сторони. Для того, щоб розрахувати довжину резинки для обробки зрізу, міряю довжину зрізу по ніжкам спереду, ззаду та довжину ластовиці. Від цієї довжини віднімаю 10% і додаю 2 см для зручності пришивання. Потрібно два таких відрізки.
Для обробки верхнього зрізу трусиків міряю верхній зріз по трусикам спереду, ззаду, множу на 2, віднімаю 10% і додаю 2 см. Верхній зріз трусиків і вирізи для ніжок я розділила на 4 рівні частини і поставила булавки. Резинки спочатку зшиваю в кільце, а після цього пришиваю до трусиків. Для цього складаю кінці виворотними сторонами. Прокладаю пряму строчку на відстані 1 см від краю. Хвостики резинок підрізаю. Резинку також ділю на 4 рівні частини та з'єдную з намітками на трусиках. Шов починаю від бокового зрізу. Пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 2. Строчка проходить близько до фестону. Резинка приколота лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків. Під час пришивання рівномірно розтягую резинку, не розтягуючи матеріал. На початку і в кінці строчки, як завжди, обов'язково ставлю закріпки. Після того, як пришила резинку, підрізаю зайвий припуск, щоб він не виглядав з-під неї.
Підвертаю резинку всередину і прокладаю наступну строчку зігзаг з налаштуваннями 2 на 2 по лівому краю резинки. Після обробки зрізів резинкою роблю фінальне ВТО, і трусики готові.